Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською. А перед початком відео хочу сказати, що сьогодні я буду дуже мало говорити. Ви чуєте по моєму голосу, що я захворіла, тому sorry. Але перед всім цим, поки в мене ще є голос, поки в мене є ще є сили говорити, я хочу привітати вас всіх з Новим роком, побажати всього найкращого, звісно, що побажати перемоги. Найголовніша мрія, найзаповітніша мрія, напевно, всіх українців, а також здійснення всіх мрій загалом, але я думаю, найголовніше для нас всіх зараз – це наша перемога. А, і сподіваюся, що ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для нас переможним, звісно, бо, знаєте, я живу в такому місті, де точаться бої, ну, не те, що точаться бої, навіть я, слава Богу, не в окупації живу, а, але постійно чути звуки вибухів вдень, вночі, зранку, ввечері, ось. А, тому реально дуже хочеться найголовніше перемоги. А тепер переходимо до нашого відео і наша сьогоднішня нова колекція, як я і обіцяла, величезна. Ви просто, ви на це просто подивіться. Ой, блін. Ви просто подивіться на це. Тут двадцять чотири пакетики, оскільки дві тисячі двадцять четвертий рік, ми з ним прощаємося. Я вирішила зробити двадцять чотири пакетики. Це дизайни карт. А, карт банківських, пластикових, не знаю, кредитних, для виплат, дебетових, як хочете, так і називайте. А, я думаю, що немає сенсу показувати окремо кожен пакетик, їх тут дуже багато, я дуже старалась над ними. І давайте починати обирати пакетики, і я нарешті закрию рот. Почнемо з колекції карти. Давайте ось так зробимо. І навмання оберемо три штучки. Колекцію кишені ми сьогодні завершуємо. Цілі, новорічні речі, ялинкові прикраси, Зілля, метелики, пластирі, шкарпетки. Сьогодні, до речі, ми завершили цей каталог, тобто наша сьогоднішня новинка – це остання колекція в цьому каталозі. І давайте на рандомній сторіночці відкриємо зілля. Це у нас зілля мудрості. Ми завершили третю сторінку і в наступному відео завершимо цю колекцію. Тепер давайте відкриємо мої цілі. Вони не тут. Ось. Це ціль під номером два. І це батьківщина мати в Києві. Справа в тому, що я дуже хочу відвідати Київ, я ніколи там не була, ось і реально дуже хочу відвідати його. Йдемо трошки назад, метелики.
І це ось такий метелик. Здавалося б, на перший погляд, що ось ці двоє схожі. Але якщо придивитися, то вони насправді дуже, ну, досить різні. І він у нас під номером один. Ось так вийшло. Йдемо далі. Новорічні речі. І це, звісно, подарунки. До речі, чи хотіли б ви бачити відео про те, що мені подарували на Новий рік? А, бо у мене є колекція, де вона? Ось. Що б я хотіла отримати на Новий рік. А, і, можливо, навіть щось з цього справдиться, не знаю. Бо всі подарунки я отримую сюрпризом, насправді. Ось. То чи хотіли би таке відео, обов'язково напишіть в коментарях. Ой, номер п'ять. Ми нарешті приклеїмо щось на другу сторіночку. Ось так. Далі давайте завершимо зараз кишені. Найперша наша колекція. І тут у нас ось така кишенька з жабкою, номер п'ять. І за традицією це не наліпка.
І поглянемо на всю колекцію. Ось перша сторіночка, друга, третя та четверта. Далі хочу відкрити пластирі. Де вони? Ось. Номер два. Пластирі — це, до речі, остання колекція з поганими наліпками. А цей ми вклеїмо у наступному відео, до речі, бо вже завершимо цю колекцію. Отже, його ми вклеїмо або сюди, або сюди. Так, далі давайте відкриємо. А давайте далі відкриємо нашу новиночку. Сторінки насправді простенькі. Тут чотири звичайні сторіночки, по шість карток. Але тут є ще дві сторінки, на яких помістилась би наша колекція. Ще одна якась. Але в цій колекції є пакетики, які мені дуже подобаються, як, наприклад, ось ці пончики. І я б не хотіла просто-напросто викидати ці пакетики. Тому я буду обережненько такі пакетики гарні відкривати і приклеювати якраз на пам'ять на ці пусті сторінки. Тут у нас карта з таким песиком. Я не пам'ятаю, на жаль, як його звати. Вони в нас без номерів, тому можна клеїти куди завгодно. Я хочу приклеїти сюди.
Наступний пакетик. Це, здається, My Melody. Я не впевнена, якщо чесно, але напишіть. І пропоную, вони з однієї серії, тому давайте приклеїмо її сюди. І останній наш пакетик. Дуже обережно відкриватиму. Це Куромі. Я не підбирала пакетики, чесно. Так, тепер треба обережненько його відірвати. Бо, ну реально, начебто просто, але дуже гарно. Куромі давайте сюди приклеїмо. І тепер наш пакетик приклеїмо ось сюди. Ось так приблизно буде виходити. Тут ще три поміститься і тут також чотири. Повертаємось тепер назад, наші іграшки. Тут номерків нема, тому ми можемо клеїти в будь-якому порядку їх також. Це, до речі, новинка з минулого відео. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Ой, а куди клеїти? А, давайте сюди. І тут у нас така мила жабка. Ось так.
І остання колекція на сьогодні — це шкарпетки. Ну, ми дізнаємось, під яким номером шкарпетки ми дістанемо цього разу. Номер два, отже, сюди. Так, а тут у нас... Тут у нас стаканчики з кавою, тростинки, цукрові а, цукерки і кава. Це, як на мене, ідеальне поєднання. Ось. І приклеюємо наші шкарпетки. Ось так у нас вийшло. Ну, а на цьому наша розпаковка підійшла до кінця. І в новому році бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам підписатися на мене, <laughs> поставити вподобайку цьому відео, постав... написати в коментарях, чи сподобалась вам нова наша колекція. А також написати з приводу відео про мої подарунки новорічні. Чи буде вам таке відео цікавим, бо насправді мені було б дуже цікаво записати і викласти таке відео. Але я не знаю, як ви це сприймете, ось тому буде дуже цікаво почитати. А, ну а на цьому все. Я була дуже рада, що ви завітали на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео, ставте дзвіночок. Ви, ну, ви знаєте це дуже добре. Не розумію насправді, навіщо це повторювати завжди, але всі повторюють і окей, я буду повторювати. Все, ще раз вітаю всіх вас з Новим роком. До зустрічі, па-па!